Коротко про те, як я готувався купити собі машину в GTA Mobile. Машина — це тобі не човен в Майнкрафті, тут треба підготуватись. Для початку я здав на права, що було доволі легко. Але щоб забрати мою цукерочку, треба спочатку модняво вдягнутись, прикупивши якісь брендові шмотки. Для них спочатку треба трішки попахати на роботі, порозвозивши людям піцу на Глово. До речі, так, я граю на Ukraine Mobile, тому окрім українських міст, тут ще є звичні нам служби. Нагодував людей, підзбирав трохи грошей і полетів в місцевий універмаг прикупити собі моцний скінчик. І погляньте, які тут є особи. <laughs> Ха-ха, ось цього я знаю.
О, чиназес.
Ну, цього як не знати.
Лоба розбити.
Загалом прям дуже багато мемних чуваків тут є, але вони прям дуже багато коштують. Тому я прикупив два скіни. Один на роботу ось такий, інший на покатушки на моїй майбутній машині. Лахи собі підібрав, тепер погнали в автосалон. Ну, машинки тут просто чудові, одна краща іншої. Але найкраще під мій зовнішній вигляд підійде найстатусніша, найпопулярніша, найшвидша і одне з цього неправда Део Ланос. О, так, погазували.